Ну, давайте Мантікору пограємо. Так. Народ, треба ось тут, щоб ви, якщо що, цілили. Так, а хто проти мене? Рейнметал. Ну, не дуже, я б сказав, проблемний. Хоча, якщо він заряджений на маскування, з ним можуть бути проблеми. Хоча я бачу, на Рейнметалах частіше ганяють активно. Типу, не просто там у куст, а ганяють реально. Ну, він швидкий, реально, він дуже швидкий, і це прикольно. Це його великий плюс. Так, народ, я якщо що, оце буду дивитися. Я зараз вийду там у кущик, носа свого висуну. Сподіваюсь, тут нікого не буде, хто упориться. Так. Ну, я приїхав нормально. О, так і думав. Так, вперед, щоб не побачив мене. Не побачив. Не побачив. Ой, ой-ой-ой, молодці, молодці. Я якщо що, доб'ю, якщо буде. Давайте. Ну куди ти їдеш? Ну ти чого? А ну він кранваген, тому що. Тому їде. Так, а якщо я під'їду дуже близько, я ж... Іс, а ти чого? Там же ВЗ тебе буде бачити. А я можу, до речі, ось сюди поки що під'їхати, щоб Рейнметала бачити. Ще, звісно, я можу робити ось так. А де я побачив ВЗ? Ну як так? У мене і так мало знаряддя. Так, це зрозуміло. Треба їхати. Звідсіля. Бабахін, ти тут чого робиш? Зараз з тобою закінчить грати. Так, ну треба... Проблема в тому, що тут немає нормального куща. І не пробив. Ну щось таке, ну що за знаряддя в тебе? Мантікора, чого? Та не треба в мене пуляти. Ой, ну що ти так? Іс, не треба, не треба. Так. Іс, ну ти якось їдеш. Так, зараз треба подивитися, хто у нас тут. А чого нікого не бачу? А де вони? Серйозно, поховалися? Давайте я вас іду шукати. Тоді.
А де ви всі? Такс. Тоді робимо по-інакшому. Я думав, вони такі зараз пропушать, тому що, ну а чом би і ні. А вони ось де. Наші. А, не поїхали захищати. Добре, стою тут. Там поразка. Чому я не здивований? Так, народ, ви будете пуляти? Так, добренько. Так, де ж ти там вийдеш? Друже, ось тут вийдеш. Ах, так, ТВП десь бачить бабаху. Так, а я її поки що не бачу. Ну, поки постою тут. Там зараз мінус із 7. Ну, куди ти поїхав? Ну, навіщо ви ось тут їдете? Типу, вони знизу, так там зверху ще мінімум двоє. Сподіваюсь, у нього немає оптики. Немає. Окей, будемо якось перемагати. Намагатися. Кранвага не бачить нічого. Добренько. Ось скільки вас тут. Їде, їде, дружбан. Повертай, повертай. І пульк. Треба вертатися, допомагатися. Так. МХ, а ти можеш, якщо що, звалити, так? Я ж сподіваюсь. Бо я тут, якщо що, швиденько так хопа. Я. Зловив. Все, тікаємо. Все, валимо, валимо звідсіля. Уй, треба їхати, треба їхати, ти тут сам. Не стій. Їдь от сюди кудись, от сюди кудись. Я зараз буду далі їх бачити. Так, там вперед поперли чогось. Його не бачно. Нема прострілу. Прога поїхала чомусь. Чому ти поїхала?
До побачення, телебачення. Вже легше буде. Так, треба сникатися. Так, все. Давайте тут далі. Я тебе не бачу. Тебе також. Так, є можливість, що нікого тут немає. Ага, іс є. А я можу в нього популяти, до речі, і він мене не побачить. Давай я тебе подивлюсь ще. Народ, можна пуляти. Скільки в мене знаряддя? Небагато. Да, ну, в екран. А куди ти зник? Ти чого, Іс? Іс, ти де? <laughs> Будь ласочка, рухнись. Я його не бачу. О, все бачу. Так, народ, якщо ви його знищите, це буде добренько. Мені потрібно за... Давай, давай, давай. Давайте, давайте. Працюємо, народ, працюємо. О, оце було дуже, дуже, дуже круто. Ладно, сам постріляю. До речі, а я тебе ще бачу. Влучив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Ховаємось, ховаємось, ховаємось. Сховався. Так. Поїхали дивитися з цього краю. Може, тут хтось є. Ще, ну... Головне, не поспішайте, народ, не поспішайте. Дайте я їх подивлюся. Сподіваюсь, тут нікого немає. Так, бачу. Бачу фаша. Народ, працюємо. Є! Це не мій! Це мені не подобається, це не мій. Тому що мені потрібно, щоб ще б одного забрали. Давайте я до кущика під'їду. Бачите, кого бачу, народ? Будь ласочка, будь ласочка, добийте, добийте.
Ну, хто-небудь. Зник. Треба їхати, треба їхати його дивитися. Наприклад, звідсіля. Мені треба дивитися і щоб я не стріляв. Все. Я все зробив і так. Добити, будь ласочка, іс, рідненький. О, є, зробив. Тепер треба далі, далі. Пуля. О, поїду популяю просто по ТВП. Або є четвертий. Так. І ще треба в ТВП. Скільки мені? 7 тисяч потрібно? О, я зараз зроблю ЛТ-15. Але треба пульнути. Ще разок. ТВПшечка, ріднесенький, ти де? Треба допомога. Я навіть готовий, щоб він в мене популяв. Дякую тобі. А де ти? ТВП? Ну ти чого? Так, треба зверху. Треба зверху. Там може ще бути остаточний асіст, я думаю, по ІСУ. Тому проблем не повинно бути. Ой-ой-ой-ой, назад, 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 назад. О, давай, давай, ріднесенький, ти зараз мені допоможеш. Гусілька, давай, давай, давай. Давай, ФВшечка, давай, ріднесенький. Ну, пуляй. Сам запуляю. <laughs> Дякую тобі, ФВ. Слухайте, ну, як то кажуть, це на гайд. Це на гайд. <laughs> Це було що? ЛТ-15. Майстер агресивної розвідки. Дуже агресивно грав. Дуже агресивно грав. Світив просто агресивно, ще й мастерос. Слухайте, ну це прям. Я просто заради бланка його перероблював, у мене перша частина була пороблена. Слухайте, ну це прям такий, знаєте, бій на кінець стріму.